Всім привіт! Сьогодні у нас четвертий день марафону і тема гнучкість та жіноче здоров'я. Сьогодні ми розпочнемо день з відомого вам комплексу Сур'я Намаскар в різних варіаціях. Стаємо ножки на краєчок килимочка, ніжки на ширині наших стегон і заплющуємо очі. Долоні відкриті, спокійні, робимо глибокий вдих і глибокий видих через губи. Другий вдих, трішки подовжуємо вдих. І, і ще подовжуємо вдих. І видихаємо, ще подовжуємо видих. Супер, піднімаємо руки догори. Дивимося на великі пальці, вдих. Опускаємося вниз, живіт на стегна, руки внизу, видих, шия розслаблена. Випрямляємо колінка, випрямляємо спинку, ручки під колінами, над колінами або на килимку дивимося вперед. Вдих. Видих, живіт на стегна. Назад, праву ніжку. Вдих. Ставимо на колінко. Відкриваємо грудну клітину, опора на подушечки пальчиків. І опираємося на наші долоні і ставимо планочку видих. Ставимо грудну клітину, колінка і підборідок. Вдих. І видих. Піднімаємося в малесеньку кобру, бебі-кобру. Лікті зігнуті не в сторону, а назад. Вдих. Ставимо стопочки і видих. Собака мордочкою вниз, видих. Дихаємо тут, вдих. Глибокий видих. І ще дих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Ставимо вперед ліву ніжку. Права нога на колінко. І ще відкриваємо грудну клітину, вдих. І тут видих. І ще вдих. Таз йде вниз. І тепер підставляємо ніжки до лівої стопи. Видих, живіт на стегна. Піднімаємося догори, вдих. І видих. Супер. Робимо це з другої ноги, вдих. Ручки догори. І живіт на стегна, видих. Дивимося вперед, вдих, руки в зручному положенні під колінами, над колінами або внизу. Видих, живіт на стегна. Ставимо назад ліву ніжку на колінку, вдих. Таз вниз, грудна клітина відкрилася, видих, опора на подушечки пальчики. І ставимо долоні вдих, планочка. І ставимо колінка, грудну клітину, підборідок, видих. Вдих, бебі кобра. Сідничечки сильно зажали, лікті не в сторону, лікті назад. Ставимо стопочки і видих, собака мордочкою вниз. Дихаємо тут, дих.
І видих. І ще вдих. І видих. Відштовхуємося від килимка назад. Можна колінка трішки зігнути. Останній вдих. Видих. Робимо вдих, згинаємо коліна. І ставимо вперед праву ніжку, ставимо ліве коліно, вдих. І глибокий видих. Таз іде вниз, а плечки відкриваються, грудна клітина відкривається. Ще вдих. І підставляємо ніжку ліву до правої. Видих, живіт на стегна. Піднімаємося до гори, вдих. І видих. Намасте. І ще тут дихаємо вдих, відпустили свої кисті, долоні, відкрили видих через губи. І ще вдих. Можна заплющити очі. Відчути свою опору, відчути повністю всю площину своєї стопи, видих, своїх ступней. І ще один вдих. І видих. І другий. Сур'я Намаскар А. Піднімаємо ручки догори, прогинаємося трішечки назад, під лопаточками, сіднички зажали, видих вниз. Дивимося вперед, руки в зручному вам положенні, вдих, спинка, колінка рівні. Видих, згинаємо коліна, опора на наші кисті і стрибаємо назад. Вдих. І робимо чатурангу або з колін. Вниз тримаємо своє тіло. Або робимо вдих з рівними ногами, видих. Або, якщо вам важко, робимо з так попереднє положення. Колінка, грудна клітина, підборідок, видих. Яке ваше зручне положення? Вдих на зараз. Видих. І собака мордочкою вгору. Вдих, опора на наші долоні і на наші стопи. Сідниці зажаті, плечі розкриті. Відштовхуємося від килимочка. Не просідаємо плечами, відштовхуємося. Видих, живіт. Себе і попочку нагору, собака мордочкою вниз. Видих. Дихаємо тут вдих. І видих. Ще вдих. І видих. І ще один вдих. І глибокий видих. Згинаємо коліна, дивимося на кисті, вдих. Стрибаємо вперед. Живіт на стегна, видих. Піднімаємося догори, вдих. І видих. І робимо ще три рази, трішки швидше вдих нагору. Видих, живіт на стегна. Дивимося вперед, зручне положення для рук. Видих, живіт на стегна. Стрибаємо назад або відходимо вдих. Чатуранга зі зручного вам положення. Видих. Собака мордочкою вгору, вдих. Собака мордочкою вниз, видих. Дихаємо тут, вдих. Видих, відштовхуємося від килимка добре. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще глибокий видих. Згинаємо коліна, вдих. Стрибаємо до кістей. Видих, живіт на стегна. Піднімаємося до гори, вдих.
І видих. І ще два рази вдих нагору. Сіднички зажали. Видих вниз. Дивимося вперед, вдих. Зручне вам положення в руках. Видих, живіт на стегна. Стрибаємо назад, вдих або відходимо. Чатуранга, видих. Собака мордочкою вгору, вдих. Собака мордочкою вниз. Видих, відштовхуємося від килимочка. Дихаємо три рази вдих. Глибокий видих. Ще вдих. Глибокий видих. Ще вдих. Глибокий видих. Робимо вдих, згинаємо коліна. І стрибаємо до рук. Видих, живіт на стегна. Піднімаємося до гори, вдих. І видих. Намасте. І ще один разочок вдих. І видих вниз, живіт на стегна. І вдих, дивимося вперед. І видих, живіт на стегна. І стрибаємо назад, вдих. І видих, чатуранга. І вдих, собака мордочкою вгору. І видих, собака мордочкою вниз. Дихаємо тут вдих. І видих. І ще вдих, два. І видих. Колінка можна зігнути, відштовхуємося від килимка. Ще один вдих. І видих. Робимо вдих, згинаємо коліна, дивимося на кисті, вдих. І стрибаємо вперед. Видих, живіт на стегна. І піднімаємося до гори, вдих. І видих. Відпускаємо свої долоні, заплющуємо очі і глибоко вдихаємо три рази вдих. І видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Супер. І продовжуємо далі. Сур'я Намаскар Бі. Сідаємо кріселко. Попа назад, колінка за наші пальчики не виходять, ручки вперед. Вдих. І знов так само, як робили, живіт на стегна, шия розслаблена, видих. Дивимося вперед, зручне вам положення. І видих, живіт на стегна. Стрибаємо назад, вдих. І чатуранга із зручного вам положення, видих. Собака мордочкою вгору, вдих. Відштовхнулися. Від килимка видих, собака мордочкою вниз. Дихаємо тут вдих. Видих. Два, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Робимо вдих, беремо праву ніжку, ставимо її посередині між руками, піднімаємося догори. Поза воїна, вдих. І видих. Ще два вдих.
І через губи видихайте, щоб не було зайвої напруги. Видихайте її зразу. І ще вдих. І видих. Ставимо наші кисті, ставимо долоні назад, планочка. І знов чатуранга, видих. Вдих, собака мордочкою вгору. І видих, собака мордочкою вниз. Дихаємо тут три рази вдих. Відштовхуємося від килимка, видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Ставимо ліву ніжку вперед посередині між кистями і піднімаємо руки догори, видих. Три вдихи тут, вдих. І видих. Якщо важко, видихайте через губи, вдих. Обов'язково перевірте, щоб передня нога була в куті дев'яносто градусів. Це здоров'я ваших колін, видих. Останній вдих. Молодці, видих. Ставимо руки вниз, вдих. Планочка, видих. Робимо тут вдих, чатуранга вниз. З зручного вам положення, видих. Собака мордочкою вгору, вдих. І собака мордочкою вниз, видих. Три вдихи тут, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Ще один вдих. І ще один видих. Згинаємо коліна, вдих. Стрибаємо до рук. Видих або підходимо. Сідаємо в кріселко. Тут вдих. Глибокий видих. Ще вдих. Глибокий видих. Останній вдих. І випрямляємо коліна, випрямляємо руки, розслабляємо їх, видих. І тут три глибокі вдиха. І глибокий видих через губи. Ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Супер. Дякую. Це було інтенсивно, але це те, що треба для ранкового пробудження. Навіть коли у вас менструація, якщо ви гарно себе почуваєте, то ви можете цей комплекс виконувати. Якщо ні, в мене є дуже гарний комплекс. М'яке пробудження, зробіть його, і ваш день буде сповнений енергії та радості. Дякую вам. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Намасте.